Колеги, на сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, депутатської етики, запобігання, врегулювання конфлікту інтересів. На засіданні комісії прибуло три депутати. На необхідний кворум є, можемо розпочинати роботу комісії. Розпочинаємо роботу комісії. Про, е, прошу розробників проєктів рішень доповідати.
У нас є звернення головного лікаря Людмили Леонідівни Побігай стосовно внесення змін до статуту.
Отаку
Внесення змін пов'язане з тим, що постановою Кабінету міністрів про встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконавчих органів міських рад щодо регулювання цін тарифів вилучений абзац п'ятий пункту дванадцять. І тому ми вносимо зміни до статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги та пункт три шість розділу три статуту мета та предмет діяльності викладаємо в новій редакції. Вартість платних послуг відшкодовується за рахунок особистих коштів громадян, а у випадках, визначених законодавством України, за рахунок інших джерел, за цінами, розрахованими згідно із вимогами чинного законодавства та затвердженими головним лікарем, директором підприємства. Тобто вони самостійно будуть затверджувати платні послуги і вартість цих платних послуг.
зауваження, питання, колеги? Ні, нема. Прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про е, внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Центр первичної медико-санітарної допомоги.
Первинний.
Е, прошу проголосувати поіменно. Карлін за, Чивіт, Драган.
За. За.
Е, комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради е, прийняти рішення про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Інші проекти.
Наступний проект рішення про внесення змін до регламенту Підгородненської міської ради, який затверджений рішенням сесії номер вісімнадцять від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Вносимо зміни, ми доповнюємо пункт два статті тридцять два регламенту абзацом п'ятим стосовно візування проєктів рішень, перед тим, як вони виходять на сесію, головним спеціалістом з питань запобігання та виявлення корупції. В іншій частині регламенту у нас залишається без змін.
Питання, зауваження?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про внесення змін до регламенту Підгородненської міської ради, затвердженого рішенням сесії вісімнадцять один вісім від шістнадцятого дванадцятого двадцятого року. Голосуємо поіменно. Карлін за, Чивіт, Драган.
За. За.
Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про е, внесення змін до регламенту Підгородненської міської ради, затвердженого рішенням сесії вісімнадцять один вісім від шістнадцятого дванадцятого двадцятого року. Е, інші проекти.
На виконання доручення голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації та з метою забезпечення створення зручних та доступних умов надання адміністративної послуги, е, прошу розглянути питання проекту рішення щодо створення віддаленого робочого місця е, адміністратора Центру надання адміністративних послуг у місті Підгородне за адресою міста Підгородне, вулиця Шосейна, дев'яносто, на базі комунального закладу е, Центр ментального здоров'я. Е, Також до цього проекту додається графік роботи, а саме вівторок з дев'ятої до дванадцятої е, години, і затверджений, і до затвердження підлягає перелік адміністративних послуг, які будуть надаватися на віддаленому робочому місці із застосуванням мобільного кейсу, мобільна валізка.
За віддалене робоче місце, де люди, ми платимо щось, ні?
Ні, фінансування не потребує, е, оренди не потребує, бо це комунальний заклад Підгородненської міської ради.
Оренду, ні?
Технічно ми забезпечені е, всією необхідною технікою, і штатна одиниця також е, не потребується, бо буде здійснюватися в режимі чергування наявними вже адміністраторами центру.
Колеги, питання, зауваження?
Нема.
Немає.
Тоді добре.
Тоді прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про створення віддаленого робочого місця Центру надання адміністративних послуг Підгородненської міської ради. Голосуємо поіменно. Карлін за, Чевіт, Драган.
За. За.
Три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про створення віддаленого робочого місця Центру надання адміністративних послуг Підгородненської міської ради. Наступний проект.
Проект рішення про скасування рішення сесії міської ради про вилучення майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області з господарського відання та передачі оперативного управління номер тридцять два нуль сім сорок два вісім від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це було прийнято рішення про передачу багатоквартирного будинку, верні, про вилучення з оперативного управління з К П і передачу в О С Б Б його. Но так як користую-, користуючись постановою Кабміна від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста один, ми не можемо передавати в оперативне управління в О С Б Б, а повинні списати з балансу і їм вже передати на баланс. Тому це рішення ми скасовуємо. А ще є друге рішення, проект рішення про погодження списання з балансу К П «Підгородній сервіс» багатоквартирного житлового будинку гуртожитку.
Тобто нам достатньо в преамбулі першого рішення, яке ви зачитали, того, що ви написали.
Тетяна Василівна, ми по вашій рекомендації поправили по вашим зауваженням.
Достатньо?
Достатньо.
А ми його списуємо, да, тобто?
Да, ну ось то, що є постанова, там конкретно, ну, чітко прописано, що ми не знімаємо, не, а тільки списуємо з балансу. Вони беруть. Якщо є кімнати, які, квартири, які не оформлені, вони залишаються за нами. Тобто там є чотири, ось четвертий пункт рішення, там квартира два, десять, двадцять два, двадцять вісім, вони поки залишаються за нами, остаються в ка пе ПІС, поки люди не оформлять вже право власності. Тоді вже передамо ці останні квартири, вони вже наші.
Скажіть, будь ласка, за, е, перше, що ми голосували на сесії, ми не знали порядок дій, який потрібен законним чином, що передачі, а тепер ми скасовуємо рішення сесії, потім списуємо. Ми ж вже голосували, виходить, на сесії.
Так, ну, того, що не ушли цю постанову і якби, ну, багатоквартирний будинок, і пер-,
Тому що зауваження надала аудитор наш.
Є, да, є аудитор у нас, яка проводила аудит, і вона надала зауваження, що ми так не можемо зробити, треба робити по постанові. Ми підсказала, розказала, це перший раз ми цей будинок списуємо іменно багатоквартирний.
А наскільки будуть обізнані е, громадяни квартири, які не входять по другому рішенню?
Поэтому вони про це вже знають, ми було виїзне до них, ми у них були на собранні виїзному, вони про це знають і вони якби, ну, почали наоборот ускорятися, щоб їх зробити. Бо громадянам, про тих, яких немає документів, вони обізнані. Вони якби протокол в О С Б Б.
У нас протокол якийсь є виїзду?
Владислав, це ж квартири зареєстровані за комунальну
А,
Да, за нами.
власність. Вони зареєстровані за громаду.
а хто виносив про проект на голосування на сесію цей?
А їм у власність вони перейдуть, якщо ми покажуть документи.
Я.
Ми не знали цього, але вже аудитор, да, нам підсказав.
Да, коли вже, коли я вже, ну, віддав цей проект рішення на ка пе на, на списання, вона, вона якраз була там, провіряла і, ну, каже, що треба по цій постанові, поэтому так вирішили.
Добре, колеги, ще питання, зауважень немає. Прошу проголосувати за рекомендацію сесії міської ради прийняти рішення про скасування рішення сесії міської ради про вилучення майна комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровської району Дніпровської області господарського віддання та передачі в оперативне управління номер тридцять два нуль сім сорок два вісім від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Голосуємо поіменно. Карлін за, Чевіт за, Драган
Чи ні, да? За.
три за. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про скасування рішення сесії міської ради номер тридцять два нуль сім сорок два вісім двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступний проект.
Про погодження, ну я ж вже
Ні.
Я ж сказала.
я ж доповідав це.
За, з питань по другому проекту теж немає.
Ну, немає, я подивлюсь, так, немає.
Да. Е, Прошу проголосувати, проголосувати за рекомендацію сесії міської ради, е, прийняти рішення е, про погодження списання з балансу К П «Підгородний сервіс» багатоквартирного житлового будинку гуртожиток. Голосуємо поіменно. Карлін за, Чевіт, Драган. Комісія вирішила рекомендувати сесії міської ради прийняти рішення про е, е, погодження списання з балансу К П «Підгородний, Підгородний сервіс» багатоквартирного житлового будинку гуртожиток. Е, ком- е, так, що у нас все? Порядок денний вичерпано. Дякую, колеги, за роботу. І ще хотів що зауважити, м, е, ті, хто проекти готує на нашу сесію, о, комісію, прошу подавати за, як, е, не знаю, за десять днів всі проекти. Якщо ви не встигаєте, як, ну, е, знаємо, коли сесія, за десять днів до сесії всі проекти повинні бути чи в юрвідділі, чи нам уже, ну, наверное, в юрвідділі, щоб ми могли, да, юридичному відділі, щоб ми могли обсудити, у нас є група, в якій ми там задаємо питання, уточнюємо, е, щоб ми були підготовлені.
Краще в юридичному відділі, да.
Якщо не встигаєте, е, це вже буде наступна сесія і наступна комісія перед другою сесією. Якщо це питання якісь там за три, за п'ять днів сесії, е, то, понятно, індивідуальні, в індивідуальному порядку ми будемо розглядати там.
Дуже слушно, внаслідок того, що сьогодні виникли три питання, от я Станіслава Георгіївна, дякую, ми з нею на телефонному дзвіночку були. По першому питань не було. От в мене виникло питання по другому, і саме юридична служба мала втрутитись питання для того, щоб воно зараз пройшло. А в наступний раз, ну, я можу сказати, що воно все добре, воно не пройде, ну я чи колеги, ну ви ж розумієте. Тому, будь ласка, і я думаю, Дім, буде, мабуть, саме правильно про це сказати ще на сесії чи головам всіх комісій, щоб такого не було.
Всі, да. Комісія. Дві.
Стан, хочу ще, вибач, будь ласка, хочу ще спросити, чи є можливість проводити е, членам комісії, е, підключатися до нас онлайн? Чи є така є так, законодавча?
По регламенту нам, по, по регламенту нам закладали, що ми можемо проводити онлайн, треба або да, да, було прописано, треба подивитися, врегулювати це питання, тому що зараз же законодавець вимагає відеозйомку.
У нас прописано десь? От, я просто чому? О, ми розуміємо, де наш четвертий, да, член комісії, він би приймав участь, але не завжди може приїхати.
Угу.
Він би підключався, так?
Я зрозуміла, я з'ясую це питання, да, доповім вам.
Да. Якщо у нас цього немає, то давайте приймемо це в регламенті, і депутат має також право онлайн голосувати.
Угу.
Да? У нас так прописано в регламенті, я щось не пам'ятаю.
Не пам'ятаю інформацію.
От і я не пам'ятаю. Треба подивитися цей момент. Добре, дякую. У мене все.
По срокам, по срокам зрозуміло все.
Якщо за... Ні, чому чи срок служб?
Так. Просто юридична служба щось кидає своє о, в сторону і всім допомагає.
Планувати дуже тяжко, коли ми не можемо там е, заздалегідь е, депутатам сказати, коли у нас відбувається комісія, е, в яке время, в який день при- е, теж присутніми, може хтось хоче бути, а
Ну так.
Ну, з урахуванням того, що відеозйомку ще потрібно вести і забезпечити приміщення.
все отак. Да, відеозйомку да, все. Добре, дякую.
Да, дякую.